Доброго дня! Мене звати Олена і ви на моєму каналі про в'язання. Це відео вступ до спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск», який організувала Анічка Горєлова. Її канал називається Анна Горєлова «Живу та в'яжу в Естонії». У цьому проєкті я буду тільки уча... не тільки учасниця, але й спонсор, так як я являюсь представником інтернет-магазину «В'язалочка», який знаходиться у Чернігові. Посилання на магазин я залишу внизу. А зараз я покажу, з чого я планую в'язати шкарпетки. Шкарпеток до грудня місяця, я сподіваюся, буде дуже багато. Це буде так, як і на подарунок. І я ще являюсь координатором благодійного фонду «Чарівниці добра». Тому ми в'яжемо, у нас проєкт «Зігрій захисника», ми в'яжемо теж шкарпетки спонсорської пряжі, тому буде це і для захисників в'язатися, і на подарунки, і ще, може, ще кудись. Так, пряжа ось Нако Бохо. Це планую, дуже гарний колір. Lady Yarn Comfy. Ще Нако. Це в мене Алізе, Алізе, мабуть, це, бо то етикетка не, не та. Отакі будуть. Нако Боха, отакі в мене ще плануються. Хочу ще в'язати. Е, сподіваюся, що і з жакардом будуть шкарпетки, різні хочу. А це в мене пряжа Навіта Нале. Це мені Анічка передала подаруночок із Естонії. Ось два моточка отаких. Я, я хочу з них щось зв'язати, мабуть, собі чи дитині. І ще Навіта сім братів у мене ще є отаких два моточка. Теж до них боялась дотронутися. Ну, мабуть, у цьому проєкті я їх все-таки попробую. Так, ще в мене отакі є. Ось, а спонсорська пряжа це в мене буде для захисника. Ну, спонсорської в мене не дуже багато. Ось отакі моточки, це нам висилали з Німеччини посилочку, щоб в'язали. А так у мене там то залишки ще якісь залишилися, буду ось в'язати, в мене дуже їх багато. Ще в мене залишилися з, з минулого року, так що ще носочки, шкарпеток, я думаю, ще зв'яжу. Теж багатенько. Так що це дуже гарний проєкт Анічка нам придумала. Я думаю, що всі повив'язують свої якісь запаси шкарпеткові. От. Всім рівних петельок. І будемо чекати всіх звіт про те, що вийшло. Всім дякую, всім пока-пока.